Вітаю вас на каналі, любі мої. Чесно сказати, не думала це відео робити, але мене і знайомі питають. І так бачу інтернет, знов ця хвиля пішла по ядерній зброї проти України. Давайте подивимося, наскільки ця загроза реальна. Ситуація на зараз. Не знаю, попала трійка жезлів перекинута, але я вже знов дала собі слово не працювати з перевернутими, хай так буде. На дні відлюдник ще і воїнственний імператор. Ну, зрозуміло, хто тут може бути. Який, до речі, за відлюдником може сидіти десь у бункері. Так, у базі помірність і трійка жезлів. З одного боку, по трійці жезлів є бажання, звичайно, поглядають у той бік, думають, аналізують і майже такі, знаєте, вже готові, скажімо так. Але не можемо не враховувати помірність, яка є стримуючим фактором. І наразі на горі, скажімо так, це питання стримується вищими силами. По квінту зірка. Це віддалення, не зараз. Може, колись і трапиться. Є домовленість у них. Знаєте, четвірка монет дуже часто показує на такий тиск зверху. Це може бути та ж сама Америка, наприклад, яка от стримує цього неврівноваженого, скажімо так, пажа мечів. І по закоханим, я вже сказала, є домовленість. Поки що на даний момент діє стримання. Ну, а вони сидять на своїх бомбах, скажімо так, ракетах. Це їхня головна цінність. Я думаю, зрозуміло, кого я маю на увазі. Але мушу сказати, що ця ситуація така, знаєте, нестабільна. Вона в будь-який момент може крутнути в той чи в інший бік. Тобто це так, як виглядає на зараз. Давайте побачимо, які перспективи на конкретний період. Давайте візьмемо літо. Чого чекати Україні? Ну, ось і зірка, і рицарь мечів. Нервовий трохи переможець такий. Так, чого чекати Україні від Росії влітку, в тому числі, що стосується ядерної зброї. Зроблю, мабуть, просто по місяцях по карті. Червень.
Липень. Хочу сказати, що в нас є вже на каналі викладка на літо, і, здається, на червень, не пам'ятаю точно. Так що, будь ласка, подивіться, чи є якісь зміни, заодно можна глянути. Так, липень щодо ядерного удару. І серпень. Вісімка мечів. Ну, зараз справді ситуація така, бачите, незрозуміла і досить небезпечна. Саме через те, що відсутнє бачення повне того, що відбувається. А ви бачите, дівчина стоїть на краю провалля. До речі, в цій викладці, яку я згадувала, червень, здається, мав бути найскладнішим. Побачимо, що буде зараз. Ну, я би сказала, що ситуація така, знаєте, якби фіксована. Україна тримає свої позиції і відбиває атаки з усіх боків. Ну, бачите, так, відкрию дно. І тяжко, насправді, багато є втрати, є влада ось їздить, домовляється, все. Всі питання, які зараз намагаються вирішувати на горі, зависають. Вони не рухаються фактично на даний момент. Так. Але, слава Богу, не бачимо і таких надзвичайно якихось складних ситуацій таких. Знаєте, давайте бачимо тут. Ось знову рицарь мечів. Додатковий аркан до карти двору. І це вісімка кубків. І я вважаю, друзі, що наміри в них є такі вдарити. Причому, ну, прямо, знаєте, що називається, кортить. І вони розуміють, що це може бути для них виграшним, скажімо так. Вони вважають, що це нормально, правильно і так далі. Рицарь мечів взагалі такий персонаж, який не чує чужих аргументів, там, доводів і так далі. Але тим не менше, зараз вони відмовляються від цього удару. В червні його не буде. Так, ця карта була. Яка прекрасна карта вийшла в нас для України на липень. Будуть якісь дуже цікаві події, причому успішні для України. На дні імператриця. Але я ще протусую гарненько. О. Невже для України нарешті восторжествує справедливість? Зараз, от саме в липні, ситуація може повернутися зовсім в інший бік.
Бачите, колесо вийшло, а тут у нас по квінту колесо. І підвішений. Може, зупиниться щось, якісь процеси, наприклад, перемир'я, те саме, яке це товчуть уже скільки півроку. Може, щось там і буде таке. Загалом, ви знаєте, що світ дуже така позитивна карта, і навіть на цьому аркані ви можете бачити, як оця королева захищає своїх підданих, як чайка, знаєте, чи якась інша пташка своїми крилами. Що ще по світу? Світ – це кордони, розширення і завершення. Що ще можна сказати про липень для України? От мені якраз таке йшло, трійка пентаклів підтверджує. Я думаю, що в липні можуть бути якісь домовленості, вже підійдуть до завершення, може навіть до підписання, якісь угоди, які сформують новий союз. І це дасть Україні нові можливості. В липні четвірка мечів по ядерній небезпеці. Ну, це такий взагалі спокій, знаєте, все затихає, розмови затихають, і всі будуть сконцентровані на чомусь зовсім іншому. Я вважаю, що це буде позитивно для України по світу. Ось знову в нас зірочка вийшла, і це серпень. Хочу вам сказати, що наразі, от, по крайній мірі, на цю ситуацію останнім часом всі розклади показують, що серпень буде якимсь таким дуже значущим місяцем. Вочевидь, процеси починаються вже в липні, а в серпні по зірці можуть бути зустрічі, от продовження цієї історії по розширенню партнерському. Але, як відомо, 17-й сад – це про відкладені якісь результати, те, що буде пізніше, про зарубіжжя, про колективи, щось таке, що знаходиться далеко. І ще про чесність, відкритість у спілкуванні. Бачите, довгий час, я думаю, ті, хто слідкує за каналом, пам'ятає, ми весь час у політиці в нас бачимо обман, підлість, зради, втому, такі, знаєте, історії. А тут зовсім інша ситуація. Тут мова йде вже про такі відносини партнерські, де все відверто, щиро, чесно. Що ще по серпню? Вісімка монет. Така карта, знаєте, коли процеси йдуть так, як задумано, так, як треба, так, як сплановано. Але результат, скоріше всього, такий кінцевий, вже ми побачимо десь пізніше. Тому що і зірка – це про відкладений результат, і вісімка – це коли вже все начебто й готово, але залишилося ще трохи, щоб перейти до чогось нового. Ядерні небезпеки, виходить дев'ятка кубків. Дуже така хороша карта, коли люди почуваються в безпеці, в своєму домі, скажімо так.
От мені, знаєте, що захотілося подивитися ще? Головні фактори, які будуть впливати на все, що відбувається в цих 3 місяцях. Червень, липень, серпень. Червень такий, бачите, найбільш якби непередбачуваний. По-перше, ситуація незрозуміла, в який бік рухати, звідки небезпека, що відбувається, як діяти, є, можливо, якісь обмеження, зобов'язання. Ну, не то, що можливо, а ми вже знаємо, наскільки стримують Україну, в тому числі американці. Що стосується цієї історії, то теж, бачите, таке все нервове, таке, як помста, от саме, знаєте, ці карти вказують на таких нестриманих персонажів, які нічого не можуть зробити вже і намагаються якось нанести якийсь болючий удар, в даному випадку про ядерні історії. Крім того, це ще такі, знаєте, можуть бути речі, як балаканина, така нервова, накручування в ЗМІ, залякування, тобто історії, пов'язані із словами, із інформацією. Бачите, знов король кубків на дні. Це засоби масової інформації, через які намагаються впливати. Це той ще маніпулятор. От він так, здається, такий дядько нівроку, а він, тим не менше, такий собі на умі. Що в липні буде впливати найбільше на те, що відбувається в Україні? Закохані. Чудовий аркан, до того ж він цілком лягає в те, що ми вже проговорили. Це про домовленості, довгострокові договори, справжні, відкриті партнерські відносини, коли партнери посилюють одне одного, доповнюють одне одного. І ще може бути, знаєте, про цілісність у суспільстві. Тобто, коли щось от стишується, затихається ця нервовість ця, і з'являються якісь нові можливості, вони вже стають очевидними. Що стосується серпня, дев'ятка монет. Україна отримає те, над чим давно працювала. Це може стосуватися і фінансової підтримки, і військової, тобто якихось матеріальних речей, питань, які стосуються безпеки саме України в даному випадку. Тобто, якщо 21-й сад у липні – це більше про такі світові процеси, то все це у серпні якби вже починає реалізуватися саме для України. От і все на сьогодні, дорогі мої. Ще сьогодні планую зробити розклад на Зеленського. Мене, знаєте, чомусь прям напружує оця історія. Зараз дуже розганяється в інтернеті, що ось там в червні небезпека, його отруять, уб'ють, десь поїде туди-сюди. Не знаю чому. У мене якийсь іде супротив. Я хочу для себе навіть подивитися, що там може відбуватися, чи є для нашого президента реальні загрози. Так що підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок і не пропустите це відео. Бажаю вам, дорогі мої, всього доброго, бережіть себе і до наступного зв'язку.